Сільпо тільки сьогодні супер середа, двадцять сьомого серпня, курчата табака дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять вісім відсотків знижки. Ось такі курчата здоровенні, правда, сьогодні дев'ятнадцять дев'яносто замість двадцять сім дев'яносто. Ціла, ціна за кілограм готової курки сто дев'яносто дев'ять гривень. Готової, не треба порівнювати зі свіжою. Також у них буває курка гриль, зараз вона без акції, двадцять шість дев'яносто. Буває куряче стегно по-боярськи, гляньте, як гарно приготовано. Приготовано. Так, тридцять п'ять дев'яносто, шашлик із свинини п'ятдесят чотири дев'яносто, куряча відбивна сорок дев'яносто. І ось така супер пропозиція тільки сьогодні. Супер середа, дев'ятнадцять дев'яносто, курча табака. А взагалі люди весь час у них щось купують. Коли от пишуть, хто це купує. О, і картопелька запечена знову сьогодні по чотирнадцять дев'яносто, шістдесят один відсоток знижки. Дуже смачна ця картопелька, замість тридцять вісім дев'яносто за кілограм готової картоплі сто сорок дев'ять гривень.